Сижу я так спокійно, паяю собі люстри, і тут бах, і паяльник відмовив. Ну, буває таке в майстра, буває, не витримує техніка. Розбираю паяльничок, ручку саму виймаю, плату тримання нагрівача і бачу таку картину. Репнула плата комутації самого жала. Ось так. Таке буває. Що ми робимо? Да, отак воно повинно триматися і контачити, звісно. Що ми робимо? Зачищаємо дорожку, подовжуємо трішки його і будемо ставити на це місто костилик. Запаюємо костиль з мідного дроту. Ось так вийшло, трішки підсилили. Я надіюсь, що все буде працювати. Збираємо в зворотньому напрямку, вставляємо плату, закручуємо гайку, вставляємо жало і закручуємо, фіксуємо жало. Вмикаємо і нібито все нічого. Але тут така біда, помилка. Помилка, і жало у нас накаляється дуже сильно, воно аж покрасніло, поки я <laughs> тестував. Тобто у нас ще вигорів польовий ключ по керуванню самого нагрівача в блокі керування. Викручуємо, добираємося, ми бачимо блок живлення двадцять чотири вольтовий всередині і плата керування жалом. Ми наблюдаємо в уголку, це у нас польовий транзистор на тридцять вольт п'ятнадцять ампер. Будемо його міняти. А спочатку ми його перевіримо. Перевіряємо тестером, це у нас гейт в уголку, і перевіряємо на пробій. І як ви бачите, він пробитий. Так, будемо ставити аналогічно тридцять вольт, одинадцять ампер, трішки менше, відпаюємо стару мікросхему непрацюючу, польовий транзистор, і ставимо новий. Звісно, запаюємо його надійно. Запаяли і будемо перевіряти все на місці у нас. Закриваємо панельку, не прикручуємо поки що, може ще які проблеми будуть. Під'єднуємо паяльник, мережу подаємо і почули приємний писк, і станція у нас пішла нагрівати. Додаємо температуру, все у нас гріється, нічого не перегрівається, як ви бачите, олово, канифоль паяє добре, нічого не горить, не, не смале, тобто температуру держить. Далі ми закручуємо передню кришку, ще раз перевіряємо в зібраному стані. Іде набір температури, станція фіналізує про нагрів і все працює. Можна працювати далі. Дякую.